У Коломиї волонтери спіймали афериста. Хлопець із донецькою реєстрацією збирав гроші на лікування хлопчика, мати якого про це нічого не знала. Поліція вилучила гроші у розмірі 1000 гривень та сумнівні документи. На недобросовісного волонтера натрапила волонтерка справжня Оксана Вандич, керівник координаційної волонтерської ради. Вона каже, що це не перший візит цього псевдоволонтера до нашого міста.
Черговий раз наша координаційна волонтерська рада зловила афериста, який вже не перший раз в Коломиї збирає кошти, вже ми раз на нього писали заяву. Людина з пропискою в Донецьку область, місто Харцизьк, приїжджає сюди і каже, що він допомагає дітям. Коли ми почали телефонувати на ті номера, що пишуть на скрипці, мама сказала, що вона взагалі не знає про це нічого. Ми вже не перший раз ловимо цю людину, і вона просто нагло бреше в очі і говорить, що він допомагає дітям.
Обурена таким випадком і дружина пораненого бійця АТО Світлана Чуфицька. Жінка каже, що документи у хлопця недостовірні, а мати дитини, для якої начебто збиралися гроші, гість Харцизька нічого про збір коштів не знає.
Он сказал, что он был в интернате, в мариупольском интернате, а Оксана буквально только 2 недели назад приехала с Марьинки, он там был в интернате, что он якобы сирота, а с Марьинки, и он сказал, что это четырехэтажное здание, а на самом деле это здание трехэтажное. То есть человек даже путается, он не знает, что ему сказать.
Для перевірки документів людини, що збирала кошти, у поліцію викликали нотаріуса Тамару Базюк. Вона каже, що є великі сумніви з приводу достовірності паперів, які пред'явив хлопець.
Тут іде однозначно якась нестиковка в документах. Виходить з тих документів, які я бачу, про те, що договір про надання послуг, який був укладений між благодійною організацією та її представником, який збирав кошти, був укладений швидше, ніж мати попросила збирати гроші для лікування її сина. Крім того, є недотримання реквізитів документів. Зокрема, договір про надання благодійної допомоги укладений на російській мові, що не відповідає діловодству, і всі документи у нас на території України укладаються на українській мові, немає обов'язкових реквізитів. Крім того, у листі звернення матері не бачу ні дати, ні значення прізвища, ім'я по батькові. Зрозуміло, що кошти збираються вже повторно. Документи, як на мене, викликають певний сумнів, на мою думку, їх обов'язково треба перевірити.
Керівник Коломийської поліції Остап Білейчук взяв цю справу на особистий контроль. Про це повідомила Роксана Баранська. Також пані Баранська сказала, що за цим фактом розпочато кримінальне провадження.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до 240 годин, або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 3 років. Триває досудове розслідування.
Коломийські волонтери застерігають містян від шахрайства та радять допомагати тільки тим, кого ви знаєте.